Вітаю, я Дар'я Маторіна, лікар відділення інтенсивної терапії та керівник відділення гематології клініки «Зоолюкс». Незважаючи на війну, незважаючи на відключення електроенергії, ми продовжуємо навчатися та навчаємо вас. Курс складається з двох днів теоретичної і двох днів практичної частини. На теоретичній частині ми пройдемо шлях від фізіології до розвитку патології системи крові. Знаючи особливості цих процесів, вам стане дуже легко орієнтуватись в деталях діагностики та лікування. Відділення гематології тісно пов'язане з банком крові, тому окрему увагу ми приділимо трансфузіології. Знання найкраще засвоюються тоді, коли є можливість одразу застосувати їх на практиці. І така можливість у вас буде в перший же день нашої практичної частини. Усі складності прийняття лікарських рішень ви зможете відчути під час розгляду інтерактивних клінічних випадків. Ми допоможемо вам систематизувати отримані алгоритми безпосередньо в медичній практиці. Другий день практичної частини повністю присвячений трансфузіології і організації банку крові. Детальну інформацію ви можете отримати за посиланням під відео. До зустрічі!